Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.
Україна найкраща на світі земля. Це край, де ми народилися, вона назавжди оселилася.
Укра... Моя Україна – територія свободи, територія гідного народу. Такими нас зробив Майдан. Е, Святом свободи світ його назвав.
Революція гідності наших вже днів для українців іспит надто дорогий. Дві тисячі тринадцятий. І, і час ніби спинився, але наш вільний дух не здався і не скорився.
Знову ж в Україні аж ніяк не тихо, і мою рідненьку спіткало лихо. Я хоч і маленький, але щось зроблю, віночок любові сьогодні сплету.
Цей вінок не з квітів, із сердечок щирих, що тремтять у грудах незалежних вільних. Я блакитне серце другу передам, щоб він своїм жовтим вінком заквітчав.
Намалюю серце жовто-блакитне, воно не знищене, воно непохитне. На найкращу мапі його прикріплю, як люблю я неньку, усім розкажу.
У мене справжнісіньке серце козака, вільної людини, а не кріпака. Бо майбутнє творять лише вільні люди. Ми були такими і так і будемо.
Українське серце повернулось боком, спиною до радянщини, лицем до Європи. Довело незалежність проклятій Росії. Ми творимо майбутнє, ми вільні, ми вільні.
Революція гідності, Євромайдан. Моє серце не буде носити кайдан. Лише у нас воно жовто-блакитне, звання людини кожне серце гідне.
У вінок любові чорне серце вплету, небесна сотня нам лишила чорноту. Вона у небо білим ангелом злетіла, а нам лиш світлу пам'ять залишила. На, на мить сердечко е, у вік, вінку чорніє, за втрачених дітей своїх боліє, а потім сили набирається і в бій, бо кожен герой перемоги хотів.
Ми кожного героя зустрінемо на колінах, зустрінемо живими.
Не треба домовини. Українські герої, як справжні козаки. Е, виростемо всі і будемо теж такі.
Ненька Україна, більше не плач, у тебе ніколи не буде невдач. Герої життя свої віддали, щоб ми гідні тебе були.
Ми велика нація, нам світ допомагає, бо в нас вірить Європа, нас поважає. За любов до волі, єдності, свободи, бо ми українці козацького роду.
Рідна ненька моя, я тебе збережу, історію мову для тебе напишу. Ти ніколи не будеш більше в сльозах, лише у вишиванці, намисті, квітах.
Навіть у гербі твоїм зашифрована воля. Ти прекрасна, мила й неповторна. Я тебе безмежно люблю і усім про це розкажу.
Дорога, багата, найрідніша, ти в усьому світі найцінніша. Ти співоча, ти сильна, ти свята, толерантна, вишукана, то моя.
Сердечко до серця у вінок сплетемо, рідній Україні у дар принесемо. Клекотять у грудях мільйони сердець, кожен українець за волю борець. Буде кожен гідний твоєї любові, досить уже литись українській крові. Гідність, честь, свобода. Цінності ці знаємо, дитячими серденьками країну обіймаємо.
Любов наша дитяча хай гріє й захищає, на мир в моїй країні кожне дитя чекає. Ми прапор піднімемо й заспіваємо гімн. Свобода України війде в кожен дім.
І кожне село, міс, місто, містечко та столиця спече ту переможну святкову паляницю у честі перемоги, гідності та свободи найкращого в світі українського народу.
Майбутнє творять тільки вільні, тож будьмо в цьому неподільні, єдині разом схід та захід. В польоті дружнім вільні птахи, вперед, тільки високо лети. Ти гідний країни, ще раз доведи.
Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.